Всім привіт! Це короткий таропрогноз для левів на квітень 2024 року. Побачимо, що порадять нам карти. Для левів квітень буде надзвичайно продуктивний в плані фінансів, кар'єри, а також здоров'я, тому що королева пентаклів – це людина, яка вміє піклуватися про свій побут, про все, що пов'язане з матеріальним, в тому числі і про своє здоров'я. Тому квітень буде про матеріальне і про чуттєве. Також дуже хороша карта «Світ». Це карта, яка показує повне завершення якогось дуже важливого циклу, успішне завершення. Тобто у левів буде все добре зі здоров'ям, дім повна чаша, ось як у цієї королеви. І карта «Світ» доповнює цю ідею. Тобто дуже хороший місяць намічається. І логічно, якщо все так добре йде, бачимо карту планів, при тому глобальних планів. Людина прямо на цій карті оглядає великий простір перед собою, тобто це вказує на глобальність її планів, і тримає у руках земну кулю, що знову ж таки каже про те, що саме зараз час планувати завоювання світу. Бачимо також наступну карту Пажа жезлів, це така дуже молода енергія, яка прямо от готова діяти. І знову ж таки цей паж, він говорить про якусь таку дуже настроєність на якісь нові звершення і от в кар'єрній сфері. Жезли – це взагалі така сфера діяльності і кар'єри. Тобто, загалом бачимо, у левів прямо, ну, одна карта краща іншої для квітня. Якийсь період один закінчиться по карті «Світ», закінчиться дуже успішно, от як у цієї королеви Пентаклів, і почнеться новий період, період планування і зростання, тому що паж – це молода людина, а також молода енергія, що вказує на початок чогось нового. Також паж жезлів може бути новиною, якоюсь новиною, яка вам дозволить почати планування чогось нового. Так що квітень для левів буде просто супер успішним і супер приємним.